Вітаємо вас на каналі Всесвіт рецептів. Сьогодні у нас бісквіт на гарячому молоці. Саме гаряче молоко і робить випічку нереально м'якою, легкою та ніжною. Такий бісквіт – ідеальна основа для різних тортиків та тістечок. До ста двадцяти мілілітрів молока додаємо пів чайної ложки ванільного цукру, трохи солі та шістдесят грамів вершкового масла. Знімаємо з вогню, як тільки закипить, і бажано накрити кришкою, щоб молоко не охололо. Тепер три яйця та сто шістдесят грамів цукру збиваємо до пишності та збільшення об'єму. Потім додаємо сто шістдесят п'ять грамів борошна, вісім грамів розпушувача, цедру половинки лимону та поступово вливаємо гаряче молоко. Все перемішуємо до однорідності. Дно роз'ємної форми діаметром двадцять чотири сантиметри застилаємо пергаментом і його, і стінки форми змащуємо маслом. В ідеалі краще взяти форму діаметром не більше двадцяти двох сантиметрів. Випікаємо в розігрітій духовці тридцять-сорок хвилин при температурі сто вісімдесят градусів. Готовність перевіряємо зубочисткою. Готуйте разом з нами, бережіть себе та своїх близьких.